Вітаю вас, друзі. Тож пролунав свисточок арбітра, який просигналізував про те, що розпочався другий етап у групі Б розвитку футболу 2025 серед дівчаток у віковій категорії U-11. Тобто ці команди вже вибороли найвищі нагороди у саме своїх областях, і зараз ведеться боротьба саме у групі Б, де приймають участь 6 команд. Гончарук Діана тим часом в атаці прокидає у штрафний майданчик, удару по воротам немає. Отож, господарі, Житомирська область, саме вони приймають групу Б. Цей матч відбувається і цей розіграш у славетному місті Звягель Житомирської області. І між собою зустрічається якраз <laughs> збірна Житомирської області та міста Київ, нашої столиці. І відразу, як бачимо, дівчатка у білій формі розпочинають з атакуючих дій, з пресингу суперника, аби забити швидкий гол. Отож, участь приймають, як я вже говорив, Звягель. Гончарук Діана, найкраща нападниця, все-таки відзначається забитим голом, 1-0. Звягель попереду. Ще не встиг я оголосити склади команд, як уже колектив із Житомирської області відкриває рахунок у цьому поєдинку, у цьому матчі. Ну що ж, тут кияни мають йти в атаку, і на себе гру бере саме дівчинка під 10-м номером Кучер Єлизавета, виправдовуючи номер 10 у своєму колективі. Можливо, зарано Звягель відразу віддали ініціативу, захищаючись, але помічаємо, що цей турнір проходить на малесенькому майданчику, футбольному майданчику 20 на 40, проте зі всіма футбольними правилами. Аут руками. Тож давайте познайомимося з майстринями шкіряної кулі, які для нас демонструють чудовий футбол. Розпочнемо саме з господарок турніру. Ну що ж, Діана — це дійсно така ударна сила своєї команди. Отож, Житомирська область, номер 7 Кіра Славушевич, 17 Діана Гончарук, 12 Івана Маравська, номер 10 Соломія Кушпіль, номер 9 Єсенія Носарєва, номер 15 Злата Демчук, номер 1 Марія Горбаченко і номер 5 Маріана Мозгова. Як завжди говорять, в кожній команді є мозок. Ну, ці функції, напевно, виконує Маріана. Головний тренер команди амбіційний Андрій Матвєєв, а який, я вам так скажу по секретику, що саме він приклав багато зусиль для організації цього турніру, щоб він відбувся саме у Звягелі, саме група Б проходила у рідних стінах. Склад київської команди.
Саме з міста Київ, номер 24 Анастасія Дусь, номер 6 Єлизавета Дусь. Так, дві сестрички відразу. Десятка команди Єлизавета Кучер, 22 Майя Поробоча, 23 Ірина Сидорченко. Це Вінницька область.
Хмельницька область.
Хмельницька. Дякую. Ірина Сидорченко, номер 12 у воротах Марія Соломченко і 9 Емілі Щаслива. Ну що ж, Емілі Щаслива повинна додати щастячка для своєї команди. І головний тренер команди Тетяна Занчковська. Знову атакує Єлизавета Кучер. Все-таки, як бачимо, постійно виконує аут Єлизавета Дусь. До речі, представимо і арбітрів цього шаленого дійства. Це всім відомі у Звягелі тренери. Удар по воротам 2-0. Так, хто у нас визначається забитим м'ячем? П'ятірка команди Мар'яна Мозгова. Я ж говорив, мозок команди. 2-0 уже попереду.
Аут, Київ. Київ, аут.
Люб, Люба, інтернет дуже поганий.
Запись поставиш?
Але чому?
Видали відео. Можливо, відео цього.
Лиза, внимательно, на мяч, Лиза, на мяч. Лиза, на мяч.
Ну, на ютубі якісно, але просто знаєш.
Все, Настя, Настя,
Аут,
Чому?
Отак, вибачаю за малесеньку затримочку, намагаємось налагодити, але тут зв'язок з інтернетом такий нестабільний. Можливо, зможемо якось покращити сигнал уже у другому таймі, переключити на інший мобільний зв'язок.
Забий! Ще, ще, Діан, сідай! Діана!
А так, боротьба у нас продовжується.
Першим грає.
2-0, Житомирська область попереду. Ви знаєте, тут переможець цієї групи і команда, яка займе друге місце, зіграють у фінальному етапі, який відбудеться у Києві з 16-17 жовтня. Звичайно, киянки будуть все робити задля того, аби зіграти у себе вдома у фіналі, а не просто споглядати вже за грою суперниць. Отож, участь приймають, як я вже говорив, Житомирська область, місто Київ, Київська область, Хмельницька і Вінницька. Також мала прибути ще шоста команда із Чернігівської області, проте, на жаль, через відомі нам причини не може прийняти участь. Під постійними обстрілами з Мордору знаходяться футболістки із Чернігівщини, і це, звичайно, заважає їм приїхати сюди на чемпіонат. Отак, дівчатка виграли свою зону, добилися результату, але через агресію цих мордорів не можуть далі зіграти.
Середина, Діана, що ти там граєш? Бистріше! Да, Іванка є. Іванка, бистріше. Давай, давай, иди, иди, она ошибаешься.
Алло.
Стріляй! Відворіт, відворіт, добре, давай. Попаде, на попасти. Першим грай, першим, браво. Зупини, до землі. Рішай. Кіра, сідай, Кір, сідай. Першим!
Яна, заспокойся. Стань всередині опорної грай. Іди в неї, іди в неї.
Алло. Алло. Да, Мар, що стало?
Воротар,
Що? Ну, мама зайнята, що ти хочеш казати? Зараз.
П'ятий забив.
Іванка!
Що ж, тим часом Мозгова забиває ще один гол, рахуночок стає 3-0.
Давай, вдівай курточку, пожалуйста. Ближе. Злата, гравець.
Так, тотальна перевага команди зі Житомирської області. З рахунком 3-0 саме завершиться перша половина зустрічі. Ну, а ми мчимо налагоджувати новий інтернет.
Ладно, команду не.
Да, всі будуть грати, хай всі пограють. Давай, давай, дівчата, давай. Давай сразу, де? Не чіпайте, ніхто не чіпає.
Хай буде.
Да, да.
Да, переходимо, переходимо.
Ти бери.
Житомирська область з м'ячем.
Не знаю. Давай, давай, все, йдемо вище, йдемо, вище.
Хорош.
Все, давай вище сразу, вище. Злата, де гравець? Шукаю, тут буде до тебе йти. Злата першим грай.
Майя, беги, помогай. Поджимай. Лиза, ты еще поджимай, Лиза, еще
Аут, Житомирська область.
Выше, Эмили, выше!
поджимай.
Вон игрок твой.
Поджимаем, Настя, вот пятый номер.
Вон. Лиза, это не твой.
Лиза, 17.
Лиза, Лиза, выше. Вот, 17, Лиза. Еще, доигрывай. Вот тут ты берешь ее, вот.
Ниже. Лиза, сейчас свой номер это.
Вот.
Настя,
Лиза, Лиза, хорошо бросает, Лиза, хорошо бросает.
сзади нее стань, Настя. Вот.
Другий тайм начався.
Лиза!
Давай, Злата, грай, Злата.
Забирай, Лиза, забирай.
Хорошо, добре. Сама йди, сама.
Еще, еще, Лиза, Лиза, еще.
Умничка, Лиза, умничка.
Майя.
Бросай, Майя, ворота. Лиза, она туда, в ворота, иди в ворота встань. Лиза, поджимаем еще, Лиза.
Емілі, вище туди до воріт.
Лиза получила мячик и бьет в сторону ворот.
До воріт, ближче.
Еще, Лиза.
Емілі, ближче до воріт. Ближче.
Сами ворота стань, да. Ну, Эмили, ух,
Емілі!
А, Кіра.
чуть-чуть ножку подставила. Все, лицом к мячу смотрим.
Давай, давай, є.
Стоим, стоим.
Лицом, Лиза!
Лиза.
Эмили!
Ну.
Настя!
Настя, встречай, спокойно только.
Давай, Злата, играй!
Вставай, Лиза, вставай, вставай, вставай. Хорошо, еще ближе! Настя, Лиза,
Лиза, не бігай!
Злата, де передача, Злата?
Лиза бросает. Лиза, Лиза, иди брось.
По флангу, Эмили, открывайся по флангу. Лицом к мячу. Вперед бросай!
Еще. Лиза, подходи еще ближе. Пусть Настя. Настя, стань с пятым номером. Лиза, выбей! Хорош! Все, спокойно.
Выше! Эмили, выше!
От ворот. Выше, еще, еще.
Лиза, выше!
Лиза, еще туда. Да, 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 вот там.
Выше, Лиза, Лиза, ты, Лиза!
Да, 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 да. Хорошо, Лиза.
Еще!
Еще, Лизочка, еще, умничка. Жестче ножку.
Настя! Дианочка, давай. Еще!
Хорош! Вот, Настя, жестче ногу поставила, Лиза бросает.
Аут, Київ. Київ аут.
Лиза, просто бросай, бросай. Бросай сюда, Лиза! По флангу бросай.
Так, ну що ж, дивіться, налагодився інтернетик, трансляція триває, що бавить, напевно, око вболівальників.
Лиза!
Тож рахунок після першої половини зустрічі 3-0.
Еще, Лиза, догоняй!
Аут Київ. Київ аут.
Рахунок 3-0, і в першому таймі відзначалася саме Діана. Перший гол забила Діана Гончарук, ну і двічі відзначилася Маріана Мозгова.
Принимать на себя, не убегай.
Так як я оголошую склади команд, тож велику ставку ставить тренерський штаб саме на Еміль. Неодноразово ми чуємо, як читують, аби Емілі щаслива. Зробила щасливий тренерський штаб. Тут непогано забирає Парубоча. Що там далі не проходить аут, фіксують арбітри. Арбітри з сьогоднішньої зустрічі Анатолій Тимофєєв, він же П'єр Луїджі Каліно та Владислав Семенов.
Все, Лиза!
Тут Кучер непогано розвертається, вдвох обіграла Кучер, можна віддавати пас або ж самі проходити, пробувати поворотом, не встигає. Витісняють м'яча з-під її ніг і буде кутовий.
Лиза, иди забивай гол. Настя, еще ближе, Настя.
Заробляє команда.
Лиза, иди в штрафную туда. Все, головой, Лиза.
Майя, в штрафную бросай! Оп!
Но!
Ні, не кутовий, аут. Це, знаєте, нагода така закинути або вдарити
Лиза, бросай наш мяч!
Наш, наш, Лизочка.
м'яч головою, але захисники тут справляються в другому таймі, що ми з вами голів не
Лиза, брось на Майю. Майя, иди в ворота.
В штрафную иди, в штрафную!
побачили.
Штрафную туда, в вратаря бросай.
І надіємося їх уже подивитися саме за кілька хвилин.
Давай, Лиза, высоко, умничка. Кутовый.
Тим часом киянки прижали своїх суперниць.
Майя, подавай! Лиза, выше говори!
Можливо, і житомирська команда свідомо віддають ініціативу задля того, аби знову створити таку пружинку і вистрелити, створити перспективну атаку і вже вчетверте вразити ворота суперниць.
Эмили, дальняя штанга, Эмили, набегаешь, набегаешь! Ниже сразу сели! Сели! Настя, сядь!
Діана Гончарук тут настирливо проривається вперед, але аут якраз ні на користь червоних.
Лиза, принимаешь, убегаешь, бросай туда! Лизе! Лиза!
Все.
Не трогай!
М'яч зависає у повітрі, свічечка, чи зможе щасливо зупинити?
Спокойно, Эмили, останови.
Так, щасливо справляється із цією завісухою, а тут уже Діана Гончарук. Швидкісна гравчиня, я ще пам'ятаю її турнір, який відбувався в Волинській області в Маневичах.
Від воріт. Від воріт.
Так, якраз хороша спринтерська швидкість. Добрий день! О Діани, яка дозволяє їй наблизитись до воріт суперника та пробити поворотом. І от наразі відразу ж настанови для гравчинь усіх команд, що забивши гол, можна ж згадайте в Маневичах, це передати цьоміки, боміки, карабоміки, привітусики, котусики
Все, встречаем.
Лиза, ты, Лиза, Лиза, ты, Лиза!
і усілякі вітання своїм рідним та родичам. Мозгова вдало вибігає за них суперниць, але як же тут справляється Парубоча, має ставить корпус, розвертається, віддає точний пас, але
Ворота. Только сильнее, Маечка, все правильно.
Только сильнее!
Все, лицом к мячу.
щасливо не відгукується Емілі.
Эмили, борись.
А тут як же розрізали однією передачкою весь захист гравчині Житомирської області. Мозгова віддавала назад уже на Гончарук, яка забігала паралельним курсом. Але удара по воротам це не завершилось. Що там, дотик рукою, порушення правил.
Майя, Майя, пробивай. Лиза туда в штрафной. Майя, бей ворота. Да, Лиза, ты тоже туда иди.
Сама Парубоча буде завдавати удару з дальньої відстані.
Эмили, ближче до воріт.
Бей ворота.
Нервує, звичайно, тренерські штаби, тому що розумію, що від стартового матчу досить багато залежить. Далі удар.
Молодец, Майя.
Джон Міліметрон. М'ячик мало що не опускається на ворота суперника.
Майя, сразу там твой игрок.
Ну, встречай, Майя. Хорош, Маечка, еще.
Ну, Лиза, доигрывай, в ворота. Лиза, в ворота. Еще, еще.
Розвертається навколо своєї осі, все-таки не встигає відгукнутися, щасливо. Ну, то знаєте, стільки
Штрафную, Лиза!
Лиза, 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 туда, иди.
старань киянок, <laughs> нехай вибачають мене вболівальники Житомирської області, ну має дівчатка забити бодай один гол.
Лиза, она не добьет туда, Лиза, Лиза, она не докинет.
Відзначитися забитим голом.
Вот так, да.
Має Парубоча, вдало закидає до штрафного майданчика, там Кучер розвертається і
Можно бить, Лиза.
Хорош, Лиза, можно бить.
вже з дальньої відстані Єлизавета
Спокойно, стоим, стоим.
Выше, Лиза!
Дусь завдає удару.
Стоим, Лиза, она сейчас пас ей отдаст.
Десятый, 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 Лиза!
Проте не влучає у площину.
Да, да, да.
Лиза! Да блин, уже 10 раз могли взять.
Хорош, жестче.
Эмили, где ты, Эмили?
Тут самі собі можуть привести неприємності гравчині Житомирської області, але розбирається, як же тут так Соломія Кушпіль холоднокровно діє у штрафному майданчику, переграє нападницю
Тут твой игрок. Майя, подбирай. Майя, ты, Майя, Майя.
Аут, Житомирська область.
і розпочинає атаку своєї команди. Дуже багато вболівальників, особливо хлопчаків, які споглядають за цією грою і, можливо, вже так придивляються до котроїсь із гравчинь. Щось нагадаю, що команди грають два тайми по 10 хвилин брудного часу. 5 команд в 2 дні сьогодні зіграють між собою в одне коло. Сьогодні проведуть
Не дай, не дай, не дай, не дай. Играй, играй.
5 поєдинків і вже завтра 4 поєдинка, де визначиться, хто саме стане переможцем. Так, подивилися.
Лиза, выше.
Голкіпер київської команди, кому вводити, і Соломченко
Эмили, давай, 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 давай.
Лиза, иди вперед сюда.
вдало закидає на чужу половину майданчика.
Иди, надо забивать голы.
Атака її команди триває.
Майя, кинь аут.
Буде забитий гол в другому таймі чи ні? А тим часом Мозгову, так би мовити, знімають, замість неї з'являється на майданчику Єсенія Носарєва.
Эмили, выше до воріт.
Саме вона буде грати на вістрі атаки, вона буде турбуватися про те,
Лиза, на мяч.
Эмили, сразу в ворота.
аби збільшити кількість забитих голів для свого колективу.
Бросай. Бей!
Бей.
Кучер можна було бити, але багато гравчинь біля неї, тому вирішила трішечки помотатися,
Еще раз, Маечка, ручки.
Лиза, быстрее удар.
продемонструвати свої фінтики, шмінтики.
Лиза, к воротам иди.
Лиза, до воріт.
Сами ворота туда ж, ворота иди.
Давайте відразу ще вам анонсую, які відбудуться сьогодні зустрічі. Після цього матчу між собою зійдуться у двобої Вінницька та Київська області.
Саме Київ зіграє ще сьогодні дві гри, завтра вже буде завершальна. Зіграє сьогодні проти Вінницької області о 15:30 та проти земляків з Київської області о 16:30, чим завершить сьогоднішній ігровий день. Ну, а Житомирська область зіграє ще лише один матч сьогодні і завтра два. Так, по два матчі кожного дня. Позмагається із Хмельницькою областю о 15:00, тобто через поєдинок. Ми будемо, звичайно, намагатися здобути другу перемогу поспіль, хоча є ще кілька хвилиночок у київської команди, аби врятувати цю зустріч, врятувати цю гру. Кучер, забрали м'яч у Кучер. Досить вдало так у захисті діє Соломія Кушпіль. Раз по раз, просто нівелюючи всі намагання, всі старання суперниць, вкотре отак ставить корпус Майя Поробоча. Дальній удар досить сильно прикладається 22-й номер. Техніка, от така вибір позиції у Майя Поробочі просто на 100%. А тут, ну, пас на Носарєву не встигає. Єсенія так пришвидшилась, прийняла, як на мене, два рішення. Або ж зупиняти м'яч і атакувати, або ж пропускати. Але кругленький пришвидшився, так насміхаючись іноді трішечки. Вилетів прямо до рук голкіперші київської команди, до Марії Соломченко. Кучер понабивала м'яча головою, трішки втратили з поля зору. І вже Житомирська область будує свою атаку, прокидує собі на хід Моравська. Простріл на дальню стійку. Носарєва вже пробігла цю лінію пасу, знаходиться досить далеко. Тож лунає фінальний свисточок. В першому таймі всю гру зробила команда із Житомирської області. І ця зустріч завершується перемогою з рахунком 3-0. Ну, а вже кияни будуть намагатися виправити становище у наступному матчі. Для вас коментує Віктор Радованчик, місто Рівне. Чатуємо на наступну зустріч між Вінницькою та Київськими областями.